Доброго дня! До вашої уваги огляд чотирьох бензинових генераторів Бенза. Це чотири найпростіші моделі. Мають потужність 2,2-2,5 кВт. Ось ці дві моделі. Ця з електричним стартером, ця з ручним стартером. Також є ось ці дві моделі на 2,5-2,8 кВт більш потужні. І вони мають ще колеса та ручку для зручного транспортування. Цього генератора вистачить, що цієї, що цієї моделі, для живлення квартири або маленького приватного будинку. Це вистачить вам на підключення насосної станції для води, Wi-Fi роутера, освітлення та холодильника. Всі генератори Бенза комплектуються двигуном чотирьохциліндровим від компанії Erato, мають мідну обмотку, що прослужить вам не один рік. Цей двигун має потужність також 7 кінських сил. Ось тут ми маємо заливний отвір для заливу масла. Поміщається сюди 600 мл масла. Ми рекомендуємо заливати 10В40 маслом. Зверху знаходиться паливний бак для бензину на 15 літрів. З торця самого генератора тут є дві розетки на 220 вольт та вихід на 12 вольт. Це генератор з електричним стартером. Тут ви можете як завести як ключем. Також є ручний стартер. Тут знаходиться у нас повітряний фільтр та дросельна заслонка, яку ми перекриваємо при запуску. Тобто, коли закрита, ми запускаємо. Всі генератори Бенза мають гарантію 2 роки. Так. Мають повітряне охолодження. Ці дві моделі 4500 Бенза відрізняються та, що це має електричний старт, це модель 4500 EV. E це означає електричний старт, V це колеса. Ця модель 4500V має тільки колеса та ручний стартер. Модель ручки для транспортування 2,5-2,8 кВт. Далі моделі 3500. Вони не мають колес і мають потужність 2,2-2,5 кВт. Ця модель є оснащена електростартером. Ця модель 3500 має ручний стартер. В принципі, всі моделі доступні у нас на складі. Замовляйте, компанія Бенза рада запропонувати вам якісні генератори.